В принципі, нормально, не знаю, ну, в принципі, щось є нормально, але я боюся догадатися, скільки вони спишуть на це. І що це таке, чи воно працює. Що це таке? Не знаю. Я от не знаю, що це таке. Це типа полів якийсь. Ну, що там написано вате лайк і про. Water like... Voda kako u profesionalu. Cikavo, je li ona Da, hren tamo, nema ničega. Tuda nikto ničega ne nalijeva. Ja mislim da su oni puni, a oni... Znate, pusti. Oj, kličko, kličko. Našo ti ih postaviš, ako ti tuda vode ne nalijevaš? No debili, jak' oni dostali, ovi debili? Ну, поляки, кажу, поляки ці. київляни такі самі дебили. Оце поставили, і списали. Вони навіть не здатні глянуть, чи там щось є, що там нема нічого. Дивимося. Ну це звідси видно, що там нема нічого. Бач? От обман. От обман. Київ, ну а що, лохів не, не обдурить. Київляни це такі лошари, що куди якому селу. Тут нос задирають, що вони київляни, На самом деле лохи лохами. Оце, бачите, пліткою застали. А це така сама була дорога. От ще рік два назад вона була отака. Дивіться, це таку дорогу взяли, зідрали. Це така дорога шикарна, я вам скажу. Шикарна дорога, що вона ще й ту плітку перестоїть. Цю зідрали дорогу отаку, і постелили пліточку. Під час війни як вам подобається. Солдатам ні патронів, ні окопів, ні їжі. Зате кличку на вілу, в гамбурзі, в мішках яких немає нічого. Воровство, я вам скажу страшне. Страшне воровство, Ужас. І головне, що лошари ходять і навіть не... Не розуміють, що їх обкрадають. Мечать щось, силосу вимагають, а їх туди на фронт, на фронт, на фронт. На м'ясо хто? М'яукнув на м'ясо. Оце щось цікаве. Там якусь траву посіяли чи що. Чи не косили, не знаю. До речі, за кордоном дуже багато. Газонів, які цвітуть, такі трава по пояс дуже-дуже багато. А в нас отакі, то не пам'ятаєте, не газон, не бур'ян, що. Ну, але так, для Києва піде, для Кличка це навіть круто.